Творче об'єднання «Начитай». DeadNeko. Усіх свідків доля. Недарма людям боязно ходити лісовими стежками, освітленими бодай місяцем. Доказ того – понівечені долі, несправедливо обмежені жадобою інших. Поміж самотніх і зневірених пара підлітків відділялася не лише віком, а й нерозлучністю. Щуплий хлопець схлипував у розпачі, безсильно ховаючись за плечем дівчини, яка прикривала його. Над жертвами нависала висока тінь, пересічена блиском клинка. Бандюга розпливався у посмішці, меч додавав йому впевненості у своїй владі. «Скоро все закінчиться». Дівчина пошепки заспокоювала незнайомця за спиною, приклавши долоню на його волосся. «Пропаде і біль, і смуток». «Що ви там шепчетесь?» Гаркнув бандит, загрозливо махнувши мечем. Безпорадні завмерли у тиші, не в змозі промовити й слова. Непідкорення дратувало, і кров злочинця закипала. «Кінчай вже тут!» Спільники підганяли здалеку. «Та ща!» Кричав той у відповідь, невдоволений проблемним завданням. «Самі тільки гузно протирають на ящиках, так ще й язиком чешуть. Розбійник грубим ривком відтяг хлопця з її плеча. На обличчі покидька повернулася усмішка. Хлопець пручався, кричав, намагаючись вирватися назад. Дівчина ніжно посміхалася невільнику, не ворушилась, не опиралася уготованій долі. Крики віддалилися глибше в ліс. Тихіше і тихіше звучав безнадійний спротив, під кінець заставив тривожну тишу. Їй випав жереб не кращий, для багатьох гірше, аніж смерть. Але оцінити правдивість цих суджень має особисто. Хто плаче, хто мовить про порятунок. Для дівчини все здавалося інакше. Слідкуючи за поверненням закривавленого вбивці, у неї виникла химерна посмішка, заклик в очах. «Тепер він знайде спокій», – зверталася вона до згубника. Її помутнілий погляд, мовляв швидше за слова. «Ну ж бо, звільни й мене!» Чоловік одебелів, однак його черстве серце більше не сіпнеться, лише інтерес від процесу втрачено.
Хвора! Сказавши наостанок, вдарив полонену руків'ям меча. Бандит слідував завченому плану, відніс дівчину до інших, обзиваючи їх товаром на продаж у рабство. Неважко здогадатись, куди ведуть в'язнів. Вози клітки були черговим збоченим знущанням. В них не те, що сидіти, стояти буває неможливо від кількості знедолених. Крик і плач, лють і горе заповнюють мізерний простір, дивом вільний від людського тіла. Змучені стогони припинялися, завивали знову, коли людей витягали з чіпких лап задухи, щоб повернути в те саме пекло. Хто не бажав приймати реальність, сподівається на солодке марення, леліючи мрію на диво і втрачаючи її з кожним ковтком затхлого повітря. Навіть слуга Боже посвятить себе у віру невідворотного кінця. Якщо в золотій клітці убачати посмішку фортуни, то деяким щасливцям уготований термін, рівний бажанню володаря. Їхні крила відібрали, але й членливо наділили мінімальним для життя. Це краще за смерть, правда? А доти одна в'язниця, спільна, як і невідомість. В неволі годують, але мало. Ті, хто сильніше і страшніше, відбирають у слабких, аби прожити ще один нікчемний день. В новоспійманої відібрали кинуті їй крихти. Покидьок глузливо промовляв до жертви, що та обійдеться й без своєї порції. Вона вдивлялася в порожнечу байдужими очима, ігноруючи обставини довкола. Втім, організм мав свої потреби й знав, як нагадати. Живіт, що бурчав від голоду, відповідав сам за себе. «Ех!» – прикро видихала дівчина. «Як же їсти хочеться!» Прощебетавши невинним голосочком, вона відірвала крадію руку, відштовхнула ногою і прийнялася їсти. Злодій закричав на всю горлянку і повз від навіженої подалі. Він боявся обернутися до неї спиною, надто небезпечною здавалася йому тварюка. Присутнім вистачило миті, щоб поринути в шок і паніку. Без того тісний простір став нестерпним для бідолах, притиснутих до стін. Кров і залізо сморід наповнювали клітку. Несамовиті крики швидко досягали патруля головорізів. Роздратовані бандити прямували до рабів, воліючи швидше позатикати їх кийками. Оціпеніння скувало їх, поки дивилися на криваве місиво. Шум виявився найменшою проблемою.
Відкрити двері в спробі втихомирити канібалку стало останньою помилкою. Раби виснажені та кволі. У порівнянні з ними бандити ласощі гарніші. Люди при здоровому глузді потурбуються про себе і не ризикуватимуть здоров'я заради сумнівної вигоди. Та мерзотники зроду не знають слова самопожертва чи здоровий глузд, лиш гроші крутилися в думках. Перші зусилля відстояти товар обернулися провалом і спробою врятувати свою нікчемну шкуру, в мішанині невпинно волаючи, перетворюючись на розмиті плями. Деякі забарвлені в багряний лежали й більше не рухались. «Та брешеш ти, ось що я скажу!» – кинув один із слухачів. Той вже давно втратив інтерес, але не мав інших варіантів провести дозвілля. «Якщо це все правда, то яким сраним чином ти тут чухаєш язиком?» Спитав він ще культурно, за мірками тутешньої таверни. «Хех, а як інакше? Я відбився від цієї огидної потвори та заслужив свою свободу». Але попри його впевненість та розправлені плечі, мало хто сприйняв його історію серйозно. Швидше як дешеву байку. Єдину реакцію, яку він отримав, чиє штовхання по плечу, на що оповідач з роздратуванням осмикнувся, бажаючи висловити нахабі пару ласкавих. «Але, пане, я все ще голодна!» Тієї ночі під канонаду криків народилися новенькі свідки. DeadNeko. Усіх свідків доля.